Друзяки, всім здорова! Зараз у нас коротенький випуск, який має показати вам самі круті події за останні двадцять чотири години. Так що починаємо. Зараз у нас біткоін досягнув сто вісімнадцять тисяч і зараз він торгується по сто вісімнадцять тисяч триста три долари. Далі у нас ефіріум досягнув чотири двісті. І так же само відчувають себе зараз люди, які закупили цей ефіріум по двісті в двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тільки недавно, буквально два місяці, і вже він виріс на сто відсотків, тобто в два рази. Взагалі, раніше ефіріум коштував чотири сімсот. Це, блін, в двадцять першому році. Це в двадцять першому році, йомаю, чотири роки тому. Він ще не побив цей максимум. Це значить, що альта ще, блін, даже не стрільнула. Це тільки початок, можемо сказати. Зараз також я зупинив свого бота, тому що очікую, що, можливо, ефіріум ще впаде до трьох тисяч дев'ятисот доларів, ну, щоб там чуть-чуть поторгував і вже тоді виріс. Но не знаю, чи це так буде, тому що реально ріст дуже різкий. Скоріше за все, може і впаде, а може, якщо він утримається ще на протязі трьох днів до середи наступного тижня, тоді я вже підніму ставку для того, щоб він зміг уже торгувати на цій великій сумі, тобто чотири тисячі двісті доларів. А зараз у моєму бюджеті по торговому боту це чотириста доларів. Тільки чотириста баксів, і він мені вже заробляє такі нормальні мані. Мінімум, який він може заробити, це приблизно п'ятдесят центів. Да, хтось скаже, їхать, це мало, та ти що? Ти смієшся, я більше заробляю десь там на заводі. А в чому прикол? В тому прикол, що зараз п'ятдесят центів, завтра п'ятдесят доларів. Тому що бот, він завжди торгує на ринкове, він ніколи не слиє тобі бюджет. От ніяк. Ефіріум уже скільки раз падав, скільки вже раз я сидів у довгих угодах. Довгі угоди — це вже від п'яти днів. А була сама довга угода, ну, від моменту, коли я зайшов, це двадцять днів. двадцять, мать його, днів. Я тоді думав вже, що, блін, крипта не виживе. Ні, вижила, вижила і ще виросла даже більше. Я вам рекомендую цей бот, тому що він дуже класний. Він самий кращий бот по трейдингу, який може бути. Я сам займаюся трейдингом, ну, вже почав займатися, і те, що виходить у бота, ні в якого топового трейдера не вийде ніколи. Тому що цей бот безвтратний. Тобто ти ніколи не зможеш слити на ньому бюджет. Навіть як там ефіріум опуститься до мінімуму, до ста баксів, до нуля баксів, І навіть тоді він не слиє. І якщо ви хочете отримати цей же бот, ви можете зайти за посиланням на е, клуб Інстардінга. І там ви отримаєте все, всі можливі чати, всі можливі знання, всі можливі операції від самого Тараса Мартинюка. І це все вам на все життя. Тобто ви будете мати самі топові чати, самими кращими людьми. Коротше, ці люди дуже класні. Я вам просто рекомендую провірити це. Також біля посилання буде писати мій промокод, тобто назву мого каналу YARVEST капсом. І ви вводите цей промокод в Інстардінг підтримку, і вам там дають три відсотки скидки. Хоч вхід в клуб коштує немалих грошей, але це оправдано. Я заплатив свої гроші в кінці двадцять третього, і я зараз не жалію за це. Я зараз кайфую від цього, тому що я отримав те, що я хотів. Це, походу, перший раз в моєму житті, коли я заплатив за продукт, і я ним довольний. На цій гарній ноті я закінчую відео. Я вас обнімаю, прощаюся, бажаю щастя і удачі.